Знову ми без світла. Все, день вишиванки вдався. Я так хотіла цього сьогодні засвяткувати. Друзі, чого ви плачете? Та ось сьогодні день вишиванки, а ми хотіли засвяткувати це свято. На, не хвилюйтеся. Я у минулій серії, з- як сказати, починю машину і будемо відправлятися в два св... двох свят. Та надіюсь, Том. Так буде це, я сказати, першого числа святкова серія. Ну, тут не просто святкова серія, а буде мантроп святкова серія по машині часу. Ой. Та дай Бог, щоб нам ми, я сказати, вернуться в прошле, що сталося. Це воришка єнот відключає. Ха-ха, це я, да. Да, воришка єнот. Надоїв він нам, все нам псує. <laughs> Не плач, Анжела. Я щось придумаю. О, а давай я, я підніму настрій вам. І що ти там заспіваєш? Таку пісню, що вам дуже сподобається. Па-па-па, па-па-пем, а п п мене. Тетян. Як темно. Та я відчуваю. Не плач, Анжела. Все буде добре. Так, надіюсь.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Music play mode.
Ну все, треба з цим боротися. А я предлагаю якусь пісню заспівати. Як ото. Така пісня, що вам дуже сподобається. Ну, включай, Том. Не дивлячись, не див...
Bay Parkway Wonder.
Ні, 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 так не, па- не заходиться. Треба щось робити. Ще раз.
Ну все, у мене вийде. Давай, е, Анжела. Будемо разом співати. М- У нас все разом вийде. Та надіюсь, поїхали. Oh, yeah. Не дивлячись на щось,
Bay Parkway Wonder, you're such a success.
такий день псують. Я
You British secretary.
хотіла сьогодні свято.
She say you are the best. Your face always smiling.
Я списую нам таке свято.
Say you sure paid your dues. But I know inside you've got the Benson Horse blues.
Мені це набридло, таке свято зіпсували, не дивлячись, що русня творить з нами, та дивимось на красні гри захід.
Those custom-made ciggies that you offer to me, pretending, pretending to care about my family. And those pictures on your desk are them lies that you abuse.
Мені це набридло. Хотіли сьогодні глянути Альону на один.
Do they know you suffer from the Benson Horse blues?
Хотіли таке свято. Ну, вродливе свято не вдалося. Як же мені набридло таке свято, таке свято набридло нам. Те, що ж ви псуєте русня, ви попсуєте той світло, я плачу від цього, та коли музика приходить на допомогу, я так хотіла, ми дивимось на захід, та бачимо лише такий захід.
Your grandmother's accent still embarrasses you. You're even ashamed of the friends you once knew. You're part of the times now.
Не дивлячись на це, псують нас свята.
Baby, you're making the news. But I know inside you've got the Benson Horse blues.
Я так хотіла танцювати веселу музику.
But thanks for the lesson,
Я так хотіла, де вишиванки.
'cause the life that I choose won't me feel like living with the Benson Horse blues.
Не хвилюйтеся, я щось придумаю для Вас.
And don't, don't try to write me.
Та-да-да, мяу, мяу, мяу.
And don't bother to call.
Хочу свято нормальне.
'Cause I'll be
Такі, блін, спогади є.
in conference. Merry Christmas, you all.
Не вишиванки. На-да-да, мя-мя-мя-мя-мяу. Мя-мя-мя-мя-мяу-мяу. Мяу. Мя-мя-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Воу-воу-воу. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Свято не псуйте нам. Ох, ось така історія. Про що? Ех, що псують нам свято День вишиванки. Не хвилюйся, Анжела, зате пісня нас врятувала. Добре, все, День вишиванки буде аж у минулій серії. Аж буде аж для вас два свята. Ем, спочатку буде День захисту дітей, а потім нас Том відправить у майбутнє, ні, точніше, у минуле. І що там сталося. І буде для вас День вишиванки. Зустрінемось у наступній серії. Чао!